На Волині п'яний водій намагався дати поліцейським хабар. Студентам-чоловікам, які навчаються за кордоном, заборонили виїзд за кордон. У ДНР планують залучити до псевдореферендуму неповнолітніх. Слава Україні! В ефірі підсумки дня 22 вересня. У студії працює Владислав Корнелюк. Далі розповім детальніше. На Волині горів житловий будинок. Як повідомили у ДСНС області, пожежа трапилася 21 вересня у селі Майдан на Ковельщині. 58-річний господар дерев'яного помешкання не постраждав. Загоряння сталося через несправну ізоляцію електромережі. Вогонь пошкодив стіни та покрівлю будинку на незначній площі. Завдяки рятувальникам вдалося зберегти оселю. За добу 21 вересня рятувальники 4 рази виїжджали на виклики для проведення аварійно-рятувальних робіт. Зокрема, у Володимирському районі працівники ДСНС відбуксирували з розмитих дощем ділянок автодоріг легковий автомобіль та рейсовий автобус. У Луцьку на вулиці Привокзальній бійці відчинили двері до квартири, де перебувала літня жінка без ознак життя. У Луцьку чоловік незаконно зберігав боєприпаси та набої. Як повідомили у поліції Волині, 21 вересня за місцем проживання 31-річного лучанина оперативники виявили корпус гранати F1 з запалом та 120 набоїв калібру 5,45 мм. Зловмисник зберігав їх у своїй квартирі. Нині усе вилучили, на лучанина відкрили кримінал. Із 17 жовтня на час комендантської години на Волині діятимуть перепустки нового зразка. Старі перепустки потрібно буде здати протягом місяця. Як повідомили у Волинській ОВА, аби замінити перепустку, потрібно звернутися до адміністрації. Перепустки старого зразка продовжуватимуть діяти до 17 листопада, тому щоб не мати проблем про заміну перепусток, радять подбати про це завчасно. На Волині правоохоронці затримали п'яного водія. Як повідомили у поліції Волині, 21 вересня на блокпосту у Луцькому районі поліцейські зупинили автомобіль «Рено». Під час спілкування з водієм поліцейські помітили у нього ознаки алкогольного сп'яніння. Аби уникнути штрафу, чоловік вирішив дати хабар – 1000 гривень. Тепер чоловіку світить від 2 до 4 років позбавлення волі. Таємний сьомий пункт указу президента Росії про часткову мобілізацію дає змогу Міноборони країни призвати на війну 1 мільйон осіб. Як повідомило джерело в адміністрації президента російським ЗМІ, спочатку обговорювалося питання занесення під гриф для службового користування всього тексту указу. Пізніше було ухвалено рішення приховати під грифом тільки сьомий пункт, у якому справді йшлося про чисельність тих, хто має бути призваний по мобілізації. Цифру кілька разів виправляли і в підсумку зупинилися на мільйоні.
Керівник спеціалізованої антикорупційної прокуратури Олександр Клименко прийняв рішення скасувати постанову про закриття так званої справи «Роттердам Плюс» як незаконну та необґрунтовану. Таке рішення він ухвалив 22 вересня, повідомляє прес-служба САПу. При цьому керівник САП повністю змінив групу прокурорів у цій справі через неефективне здійснення нагляду за дотриманням законів під час проведення досудового розслідування. Відомо, що за цією формулою споживачам електроенергії завдано збитків на більше ніж 18 мільярдів гривень. Через застосування такої формули теплові генерації почали продавати електроенергію дорожче. Українські чоловіки-студенти, які навчаються за кордоном, більше не матимуть можливості виїхати за кордон під час дії воєнного стану. Як повідомив речник Державної прикордонної служби Андрій Демченко, вище військове керівництво з 14 вересня скасувало можливість перетину українського кордону студентами через масові підробки документів. За статистикою Державної прикордонної служби, лише за липень-серпень на кордоні виявили близько 600 осіб, які використали підроблені документи про навчання у закордонних навчальних закладах. У самопроголошеній ДНР планують залучати до участі у фейковому референдумі Росії на тимчасово окупованій Донеччині неповнолітніх. Як повідомили в СБУ, окупанти сподіваються розширити електоральну базу на псевдореферендумі про приєднання до РФ, залучивши місцевих дітей віком від 13 до 17 років. За рахунок малолітніх виборців окупанти намагаються штучно компенсувати катастрофічну нестачу голосів для легітимізації фейкового референдуму. А щоб посилити контроль за явкою неповнолітніх, мають супроводжувати до виборчих дільниць їхні батьки. Харківський кіт Степан повернувся в Україну, як ідеться у дописі у його інстаграм, опубліковане зі Львова, власниця пухнастого оголосила про новий збір грошей на допомогу тваринам. Кошти збирають для життєво необхідних потреб тварин, які перебувають у складних умовах. Український кіт через повномасштабну війну був змушений поїхати у Францію, де провів там більше півроку. Нині Степан здобув світову популярність у соцмережах через свій незворушний характер, має більш ніж 1,5 мільйони підписників у TikTok та Інстаграмі. Президент Колумбії Густаво Петро вважає, що війну з наркотиками в Латинській Америці необхідно припинити, бо вона вже програна. А кокаїн приносить не більше шкоди, ніж залежність людей від грошей та нафти. Очільник країни у своєму зверненні до Генасамблеї ООН протиставив небезпеки наркозалежності ще більше шкідливі, на його думку, для людства залежності від ірраціональної влади, прибутку та грошей. Що отруйніше для людства – кокаїн, вугілля чи нафта?» – запитав Петро. Збройні сили України ліквідували уже 55 510 окупантів. Станом на 22 вересня українські військові також знищили 2236 танків, 1341 артилерійську систему, 4776 бойових броньованих машин та іншу військову техніку ворога. Наші журналісти підготували також інші сюжети про життя українців у воєнний час.
Гуляв містом та плавав у водосховищі. У Ковелі помітили червонокнижну тварину лося. Вдалося зафільмувати тварину місцевим рибалкам, а також іншим містянам. Лосі живуть переважно у лісових угіддях, зокрема на території Національного природного парку Прип'ять-Стохід. Ця тварина занесена до Червоної книги України з грудня 2017 року. Полювання на тварину заборонили ще раніше через перебування виду на межі зникнення.
Сьогоднішній наш захід реалізовується у межах проєкту «Мир у цифровий час», який реалізовує громадська організація «Гендерний креативний простір» спільно з Фундацією прав людини місто Київ за підтримки уряду Федеративної Республіки Німеччини. Хочу представити ще у нас з нами є наші партнерки, які і партнери, які завжди нас підтримують, завжди допомагають. Це, звичайно, представники приміщення, в якому ми знаходимося, наукової бібліотеки імені Олени, Волинської наукової бібліотеки імені Олени Пчілки. Дякуємо їм за підтримку і за допомогу. Також хочемо представити наших партнерів, також координаторку проєкту «Волинський освітній хаб Волині». І вони теж долучилися до нас завдяки їхній люб'язності і ротарі клубу. Ми змогли створити цю виставку, яку фактично презентують роботи дітей, які були змушені залишити свої домівки і переїхати до міста Луцька.
Цього літа в Луцьку, і метою проєкту було залучити дітей внутрішньо переміщених з східних областей України, які стали лучанами на певний проміжок часу. Коли ми познайомилися з цими дітьми, ми абсолютно спокійно розуміли, що коли втікаєш там, де бомблять, коли втікаєш з тої території, там, де порушують або руйнують твою домівку, то ти не будеш брати в першу чергу свої улюблені іграшки, ти не будеш брати фарби, олівці, а оскільки в нашій організації є чудова художниця, яка горить і своєю справою, якій це дуже подобається, в неї є її студія, в студію ходять дітки лучани, і ми намагались залучити діток, які стали лучанами на певний проміжок часу, до малювання для того, щоб їм стало тепліше, щоб їм стало комфортніше, щоб вони отримали нових друзів, щоб вони не почувалися такими одинокими.
У списках військовополонених, яких ввечері 21 вересня обміняли на російських солдат, є азовець Володимир Лучко, житель Ківерцівщини. Про це, як пише район Ківерці, розповіла Марія Тетюрко, адміністраторка фейсбук-спільноти «Ківерцівський районний інформаційний портал». Раніше, 18 квітня, у фейсбук-спільноті поширили картинку про пошук воїна. Його розшукували сестра та мама. Прізвище, ім'я та по батькові волинянина Володимира Лучка з'явилися у списках військовополонених Яких обміняли ввечері 21 вересня. В Німеччині у ніч із 17 на 18 вересня волонтер фонду «Добра справа» Сергій Войтович потрапив у страшну аварію та загинув. Про це повідомили на сторінці фонду. Сергій поїхав за гуманітарною допомогою до Німеччини. За словами поліції, під час аварії була погана видимість. Дорога була мокрою через дощ. Його автівка врізалась у фуру та загорілась. Зазначають, оскільки вантажівка була завантажена пластиковими гранулами, вогонь горів при температурі до 1000 градусів і його було важко загасити. Через 1,5 години вогнеборцям вдалося приборкати вогонь. У Сергія залишилась дружина та одномісячна дитина.
Знову сумна звістка з фронту. На Харківщині під час танкового обстрілу загинув волинянин Владислав Лонський, 1998 року народження. Як повідомили на Фейсбук-сторінці Ківерцівської міської ради, ківерчанин Владислав Лонський загинув 20 вересня внаслідок обстрілу поблизу населеного пункту Оскіл Ізюмського району Харківської області. Поховання героя відбудеться 24 вересня. Редакція телеканалу «Конкурент ТВ» приносить щирі співчуття рідним та близьким героя.
У Карпатах вже намело до 80 сантиметрів снігу, а рятувальники зафіксували перше сходження лавини у вересні. Про це повідомляє Чорногірський гірський пошуково-рятувальний пост. На горі Піп Іван Чорногірський хмарно, видимість обмежена до 40 метрів. Іде сніг. Температура повітря мінус 3 градуси. Такого ще не було, аби у вересні в українських Карпатах зійшла лавина, наголошують у головному управлінні ДСНС у Закарпатській області. У селі Малі Голоби Камінь-Каширського району сталося ДТП. 15-річна мотоциклістка зіткнулася із автомобілем ВАЗ. Як повідомили у поліції, аварія сталася 21 вересня. У результаті автопригоди водійка мотоцикла та 10-річний пасажир отримали тілесні ушкодження. Встановлено, що неповнолітня мотоциклістка виїжджала із прилеглої території і не пропустила легковик. Дівчині надали медичну допомогу, не госпіталізовували. Хлопця забрали до лікарні. У Любешові відбулися навчання із евакуації населення у разі виникнення загрози вторгнення окупаційних військ. Про це повідомили на сайті Любешівської громади. Під час навчань були відпрацьовані необхідні заходи евакуації жителів на безпечні території, зокрема порядок формування і відправлення людей до пункту посадки, а також транспортування населення. Зазначають, що при евакуації транспортом загального користування одній людині дозволено взяти не більше 10 кілограмів особистих речей.
У центрі Луцька на вулиці Лесі Українки сталася бійка між двома молодиками. Відео у Фейсбуці опублікував Федір Кардаш. На кадрах видно, як хлопчина у білій футболці активно хоче з'ясувати стосунки із хлопцем у чорному одязі. За конфліктом спостерігали знайомі юнаків та перехожі і знімали бійку на відео. Понапиваються і скачуть. Коротун все-таки отримав на горіхи, написав у дописі Федір Кардаш. Така поведінка юнаків людей обурила. До слова, що не поділили молодики, поки невідомо. Президент Росії Владімір Путін на тлі провалів війни в Україні оголосив про мобілізацію. Росіянам вже вчора, 21 вересня, почали масово вручати повістки у домівках і на вулицях, а країною прокотилася хвиля протестів. Тож, незважаючи на свою шалену любов до Путіна, жителі Росії, очевидно, не зацінили чергову дурість бункерного діда. Оскільки на протести і на думку людей в Росії давно ніхто не зважає, люди вирішили просто втікати і масово шукають варіанти, як залишити РФ. Росіяни біжать в Казахстан, Монголію, Грузію, Фінляндію. Відповідні відео заполонили телеграм-канали. На пунктах пропуску з цими країнами утворилися гігантські черги із охочими якнайшвидше розпрощатися із Московією. Вірні тіктокери Кадирова не втомлюються ганьбитися в Україні і записувати незрозумілі відео. Після кровопролитних боїв із українськими кущами і деревами вони влаштували епічний бій із повітрям. Відео бравих вояків, яке виклав у себе в телеграм-каналі Дондон Кадиров, висміяли українські захисники. Рамзан Кадиров похвалився у своєму телеграм-каналі черговим бабуїнським треш-бойовиком, знятим його вірними тіктокерами. Підписали відео в оперативному ЗСУ. На кадрах видно, як група кадирівців бігають один поперед одним, луплять у повітря із гранатометів і затято смалять просто в нікуди із автоматів, причому цілитись навіть не намагаються. Чим завершилась ця вистава, залишається таємницею. Кадиров вирішив промовчати.
В українській розвідці повідомили, що, можливо, Росія застосує ядерну зброю проти України. Про це повідомив представник Головного управління розвідки Вадим Скібіцький. Таким чином, окупанти намагатимуться зупинити наступ Збройних сил України і знищити Україну. Разом із тим, вибух тактичної ядерної зброї матиме вплив не лише на Україну, а й на Чорноморський регіон. Матимемо ще одну катастрофу на нашій території у Східній Європі, сказав Вадим Скібіцький, додавши, що наслідки застосування ядерної зброї можуть вплинути на країни, зокрема Польщу, Туреччину та Болгарію.
Служба безпеки України оприлюднила кадри обміну українських військовополонених 21 вересня. На кадрах видно, що обмін проходив у Чернігівській області. Обмін військовополоненими між Україною і Росією відбувся одночасно на трьох локаціях. Зокрема, на кордоні з Білоруссю 200 українських полонених було обміняно на 55 полонених РФ та Віктора Медведчука.
Ми повернули бранців, наших героїв-співвітчизників. Безпосередньо нами обміняно 200 громадян України на пана Медведчука. Хочу зазначити, що Медведчук – це не просто кум Путіна, а це якісно задокументований нами державний зрадник. Його провина повністю зафіксована в відповідних матеріалах, які нами зібрані гласними та негласними формами і методами. Окрім того, під час роботи по так званих справах Медведчука нами знешкоджена не одна, далеко не одна агентурна мережа, затриманий не один державний зрадник, здобута велика кількість важливої інформації, яка нами використовується в контррозвідувальних заходах. І в минулому використовувалась, і зараз використовується, і в майбутньому буде нас щодня наближати до перемоги.
У Луцькому міськрайонному суді на лаві підсудних відомий луцький лікар-акушер-гінеколог Василь Стефанюк, який, як виявилося, підробляв сутенером. Втім, суд для нього не щось нове, адже раніше він вже був засуджений і перебував на іспитовому терміні. Втім, це не завадило йому продовжувати підшуковувати лучанок для надання послуг сексуального характеру, а також клієнтів для них. Про це стало відомо ще у травні 2021 року, і нині справу розглядають у суді. Відтак, 14 вересня у суді допитали свідка у справі – дівчину, яку Василь Стефанюк підшукав для надання клієнтам сексуальних послуг.
Коли було потрібно, там дзвонили до мене попередньо, казали, що є хлопці там, щоб надавати сексуальні послуги.
Як розповіла дівчина у суді, послуги сексуального характеру вона надавала у готелях чи лазнях, які для неї та клієнта бронював Василь Стефанюк. Усіх епізодів вона пригадати не змогла, бо ж, зізнається, їх було дуже багато.
Хлопці заплатили гроші.
Кому заплатили і скільки?
Стефанюку.
Пригадуєте суму і хто платив?
Якщо я не помиляюся, 3 тисячі.
Далі що відбувалося?
Далі я пішла вже з хлопцями в сауну.
Згідно домовленості, ви надавали хлопцям сексуальні послуги?
Так.
А яка тривалість?
2 години.
Крім цієї дівчини, яка потрапила на, так би мовити, роботу до Стефанюка, було і багато інших. Деяких з них у якості свідків планують опитати вже на наступних судових засіданнях.
Нагадаємо, правоохоронці встановили, що сексуальні послуги коштували від 800 до 1500 гривень, у залежності від віку жінок. Таким чином, Стефанюк із кожного клієнта отримував свою частину грошової винагороди – від 300 до 500 гривень. Відомо, що раніше Стефанюк працював лікарем-гінекологом у Луцькому пологовому будинку. Після того, як суд визнав його винним у сутенерстві вперше, чоловіка звільнили із посади.
Волинська обласна клінічна лікарня може не отримати надсучасний ангіограф за 30 мільйонів гривень. Журналісти сайту Луцьких новин «Конкурент» з'ясовували причину, чому обласна лікарня може втратити шанс на отримання медичного обладнання. 14 вересня із робочим візитом відвідав Луцьк міністр охорони здоров'я Віктор Ляшко. Зокрема, він нарікав, що 20 медзакладів з різних регіонів України, навіть там, де тривають бойові дії, змогли облаштувати приміщення під установку ангіографів, а у Волинській обласній клінічній лікарні цього не зробили. Тому очільник МОЗу встановив дедлайн до 30 листопада облаштувати приміщення. Якщо цього не виконають, техніка поїде в іншу лікарню.
Коли ми купували ангіографи, то говорили, щоб ви готували приміщення. Сьогодні найгірша ситуація по країні у Волинській обласній клінічній лікарні. Якщо 30 листопада приміщення не буде готове, то ангіограф поїде з Луцька в іншу лікарню, де є місце для нього. Далі обласний бюджет хай шукає гроші, бо не може обладнання стояти.
Як пояснив очільник медзакладу Олександр Дудар, на ангіограф лікарня і не розраховувала до лютого цього року. Лише коли від компанії Siemens надійшло повідомлення, що теоретично техніка буде, почали роботу у цьому напрямку.
Ангіограф, який ми отримали, в принципі, мав би нам поставлятися разом з обладнанням, яке нам треба було встановити разом з приймальним відділенням. Так? Тобто це прилади, які мали встановлюватися в відділення екстреної медичної допомоги.
Мгм.
Вони йшли в тому комплекті. В тому комплекті йшло прилад, який називався комп'ютерний томограф, рентгеновський прилад, УЗД-апарат і ангіограф. 4 прилади, які ми мали отримати. З тих всіх приладів, ви пам'ятаєте, що ми приймальне відділення відкрили 21 жовтня 2021 року.
Мгм.
Значить, до відкриття відділення ми отримали лише комп'ютерний томограф і рентгенапарат, які успішно були встановлені, всі приміщення були облаштовані, відділення було введено в експлуатацію зі всіма дозволами. Вже змирилися, що ангіографа не буде. Ну, бо вони до нас, не було інформації. І вже в лютому місяці ми отримали попередньо від фірми Siemens, що теоретично в нас буде ангіограф. І вже тоді на початку Лютий, на початку березня, вже під час бойових дій, ми отримали частину приладу. До нас привезли цей прилад.
До цього приладу є низка вимог. Основна – облаштоване приміщення. Очільник медзакладу пояснює, коли документи від виробника вже були, лікарня провела тендер на розробку проектно-кошторисної документації. Це зайняло місяць часу. Тендер виграв «Волиньпроект», і протягом наступних 4 місяців фахівці робили проект з експертизою. Далі оголосили тендер.
Затримка в чому? Затримка в тому, що Волиньпроект робив цей проект з експертизою нам на протязі 4 місяців. Тому що війна, лютий, березень, квітень, травень, і відповідно це були певні затримки.
І тільки з 1 вересня розпочалися будівельні роботи. У будівельників чимало завдань. Станом на 20 вересня всі комунікації, які були на тій ділянці, перенесли, підготували фундамент нової будівлі. Як повідомили у лікарні, найближчими днями почнуть робити стіни, їх перекриють бетонними перекриттями, встановлять вікна та двері і почнуть всередині заливати стяжки для кабельних каналів. У самій лікарні є уже два ангіографи, один 2013 року, інший призначений тільки для ургентних хворих. Тому новий ангіограф має покращити надання допомоги для волинян. Проте, чи впораються будівельники до кінця осені, покаже час.
З моменту, як у селі Княгининок трапилася моторошна аварія, у якій легковик збив на смерть чоловіка, минув вже майже рік. Втім, із тих пір доньці відомого луцького бізнесмена Катерині Алфьоровій, яка й була за кермом Ауді, так і не повідомили про підозру. Йдеться про смертельну ДТП, яка сталася 3 листопада 2021 року у селі Княгининок. Тоді донька відомого луцького бізнесмена В'ячеслава Алфьорова Катерина Алфьорова на елітній Ауді збила на смерть місцевого жителя Володимира Курилюка. Хоч у поліції за цим фактом спершу і відкрили кримінальне провадження, про підозру Катерині Алфьоровій так ніхто і не повідомив. Ба більше, провадження і взагалі закрили. Про це журналістам телеканалу «Конкурент ТВ» повідомили у Головному управлінні Національної поліції області у відповіді на інформаційний запит.
18 березня 2022 року у вказаному кримінальному провадженні прийнято рішення про його закриття на підставі пункту 2 частини 1 статті 284 Кримінально-процесуального кодексу України.
Відтак справу закрили, бо ж під час слідчих дій правоохоронці, цитуємо, встановили відсутність у діянні складу кримінального провадження. Нагадаємо, аварія трапилася на пішохідному переході, а згідно правил ПДР водій автомобіля в будь-якому випадку перед зеброю повинен загальмувати. Втім, вочевидь, експертизи, які були проведені правоохоронцями, таки встановили щось інше. Тож як так вийшло, що автівка збила чоловіка на зебрі, а Катерині Алфьоровій так і не оголосили підозру? Це питання поки залишається без відповіді.
Варто зазначити, що коли журналісти телеканалу «Конкурент ТВ» відвідали родину загиблого в аварії чоловіка Володимира Курилюка, ті розповіли, що згодом їх спіткала іще одна біда. Син покійного не витримав горя. За кілька тижнів після смерті батька він помер. Тож рідні чоловіка щиро вірили, що справедливість таки настане, і винні у аварії будуть покарані.
Тягар був, він є тягар. Батько був, двох мав синів. Зараз й син помер. Захворів. Помер вон 26 числа, так що навіть не хочеться говорити, бо смерть за смертю, і воно якось, знаєте, не одне, не те, не те, не добре.
Я розумію, так.
Я думаю, що справедливість все одно.
Втім, попри усі сподівання, справу просто закрили. Нагадаємо, із власних джерел нам стало відомо, що у Катерини Алфьорової було щонайменше три адвокати. Один із них – екс-правоохоронець. Тож можемо припустити, що свою роботу захисники виконали гарно. Адже як іще можна пояснити, чому розслідування так і не зрушило з місця, та взагалі справу про летальну ДТП на пішохідному переході закрили. Нагадаємо, родині Алфьорових, згідно із інформацією з відкритих джерел, належить готель «Україна», Луцький авторинок, Волинський хлібокомбінат та ще низка величезних підприємств.
На цьому ми завершимо наш випуск новин. Якщо у вас більше інформації та бажаєте поділитися нею з нами, телефонуйте 068 045 10 04 або ж 050 782 40 11. Для вас у студії працював Владислав Корнелюк. На все добре і побачимось.